Шановні друзі, ну, перш за все, я всіх вітаю. І дійсно, сьогодні такий дуже гарний захід. І дійсно дуже багато сьогодні дівчат, молодих жінок, які працюють в науці. І дійсно це насправді класно. У нас є традиції. Традиція, коли жінки прославляли наше місто науковими досягненнями. І я впевнений, що в цьому залі майбутні науковці.